Очищувачі повітря, керосинові нагрівачі та обігрівачі, печі-буржуйки, дитячі засоби гігієни, вологі серветки, підгузки, набори для виживання та вживаний одяг. Все це на суму близько трьохсот тисяч гривень. Коростенська громада отримала чергову партію гуманітарної допомоги від жителів Південної Кореї. Посередником став благодійний фонд «Мрія», який і визначав потреби.
Південної Кореї є організація Good News World, які сприяли тому, щоб зібрати її в Кореї безпосередньо, да, по наших потребах. Вони з дві тисячі восьмого року працюють по всьому світу і для того, щоб допомагати людям, які постраждали там, від природних катастроф, від війни і так далі. Наш фонд, благодійний фонд «Мрія», він в сімнадцяти містах України є представники, і в кожному місті ми працюємо з переселенцями, з сім'ями військових, да, і з самими військовими, тому з адміністраціями. Ну, і ми дуже раді, що стали таким, як звіном, можна сказати, в цій цепочці, в цьому ланцюжку. І, ну, тому дуже вдячні за це.
Отримана гуманітарна допомога буде направлена незахищеним верствам нашої громади, малозабезпеченим, внутрішньо переміщеним особам, а також тим організаціям та установам міста, які цього потребують, наголосив міський голова Володимир Москаленко. Варто нагадати, що Коростенська громада вже знайома із роботою благодійного фонду «Мрія». Вже кілька років поспіль вони привозять до міста музично-театралізовану виставу «Різдвяна кантата». Нині робота продовжується.
Коростенці повинні пам'ятати, ми до Нового року вони дали гарну дуже виставу в нашому Палаці культури. Це така складова гуманітарна була, інтелектуальна, і нам дуже сподобалося. І ми спілкувалися з керівництвом Южної Кореї, хто в основі цього стоїть. Ну, відповідно, наша громадська гуманітарна організація. І це напрацювання у нас пішло. Ми навіть ширше про це думаємо. Ми якби запрошуємо їх, що вони до нас прийшли з інвестиціями у нашу територіальну громаду в рамках будівництва чи якогось підприємства, чи там у нас зараз на слуху полігон твердих побутових відходів, таке. В цьому плані перемовини ведемо. А сьогодні така реальна практична допомога. Сьогодні біля триста тисяч гривень прийшло допомоги з самої такої різної.
Сьогодні Коростенська громада співпрацює із багатьма міжнародними та українськими благодійними фондами та громадськими організаціями та продовжує шукати нових партнерів для залучення інвестицій заради покращення умов проживання жителів Коростенської міської територіальної громади.